У нас є вираз х-4 множити на х плюс 7. Давайте глянемо, чи зможемо взагалі ми перетворити це у квадратичний вираз у стандартній формі. Але для початку давайте розберемось, що таке стандартна форма. Це вираз у вигляді а множить на х квадрат плюс b множить на х плюс c, де а, b та c – це якісь конкретні числа. Тому давайте потихеньку переходити до того, щоб якось розкривати ці наші дужки, щось на щось множити, щоб ми дійшли до цієї форми. Тому для початку давайте скористаємось розподільною властивістю і помножимо дужку х-4 спочатку на х, а потім ще й на 7. Що ми отримаємо? Х множити на х-4, додати 7, множити на х-4. І тепер нам варто скористатись розподільною властивістю ще раз. Тобто ми будемо множити х на х, потім х на мінус 4. Давайте спочатку розберемося з цим. Х множити на х – це буде х квадрат. Мінус 4 множити на х – це буде мінус 4х. І тепер другу дужку. 7 множити на х, а також 7 множити на мінус 4. Це буде плюс 7 множити на х – це 7х. 7 множити на мінус 4 – це мінус 28. І тепер все, що нам лишилось, це треба якось скомбінувати ось ці дві частинки, тому що вони схожої форми. Тобто це щось помножити на х. Як це буде виглядати? Це буде мінус 4 плюс 7 і домножити на х. Мінус 4 плюс 7 – це 3. Отже, отримаємо 3х. І давайте допишемо, що у нас там лишилось з попереднього. Х квадрат плюс 3х мінус 28. І тепер, якщо ми глянемо на наш вираз, який вийшов, і на стандартну форму, ми зрозуміємо, що по суті це одне й те саме. Тобто у нас а буде дорівнювати 1, b дорівнює 3, а c дорівнює мінус 28. І тут треба бути досить уважним, щоб ніде не губити цей мінус, оскільки у нас в стандартній формі плюс c, тобто це буде плюс і в дужках мінус 28. Тому це у нас саме мінус 28, тобто від'ємне число. А тепер давайте подивимось на такий стандартний алгоритм для розв'язування схожих виразів. Отже, коли ми множимо два біноми, де коефіцієнт біля іксів 1, тобто ось тут нема нічого і тут нема нічого. По суті, коли нема нічого біля ікса, це значить, що це 1 множиться на х. Але всі звикли не дописувати цю одиничку, оскільки вона нічого не змінює. Отже, що ми отримаємо, якщо ми домножимо два таких біноми? У нас буде х квадрат плюс Щось множити на х. Але що це щось буде? Ця b, як ми вже зазначили. Це, по суті, буде сума ось цього числа і ось цього. Тобто це буде, у нашому випадку, це було мінус 4 плюс 7, але взагалі це буде сума цих двох чисел. І там, де у нас це, це буде добуток цих двох чисел. Тобто у нас тут треба буде помножити ось це число на ось це число. Якщо дивитися в нашому випадку, то це буде х квадрат плюс мінус 4 плюс 7, тобто сума, помножити на х плюс добуток це мінус 4 множити на 7. Ну і в результаті, якщо ми це розв'яжемо, то ми отримаємо те, що й мали. Х квадрат плюс 3х мінус 28. І насправді це дуже важливо, щоб ви завжди розуміли, звідки щось походить. Тобто в нашому випадку, щоб ви розуміли, чому тут буде сума, чому тут буде добуток, адже тоді ви будете усвідомлено використовувати щось, а не просто користатися формулами. Отже, в нашому випадку це все відбувається, тому що ми використовуємо, застосовуємо розподільну властивість двічі. І таким чином приходимо до цієї відповіді.